Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Це рубрика «ProAdвокат», і сьогодні говоримо про початок судового розгляду, роз'яснення обвинувачення. Судовий розгляд у кримінальному провадженні починається з оголошення обвинувального акту, частина друга статті триста сорок сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Після оголошення обвинувального акту головуючий встановлює особу обвинувачення, з'ясовує його прізвище, ім'я, по батькові, місце і дату народження, місце проживання, заняття та сімейний стан. Роз'яснює йому суть обвинувачення і запитує, чи зрозуміло воно йому. І чи знає він себе винним і чи бажає дати показання. Це передбачено частиною першої статті триста сорок восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Здається, все зрозумілим, чітким та таким, що не викликає додаткових питань. Однак, як ці положення процесуального закону можна та необхідно використовувати на користь захисту кримінального провадження в суді першої інстанції? Про це і поговоримо в сьогоднішньому випуску рубрики «ProАдвокат». Уявімо собі, як часто це і буває на практиці, вам та вашому клієнту вручили обвинувальний акт. Однак в обвинувальному акті відсутнє формулювання обвинувачення, чи то відсутня суб'єктивна сторона, чи то, особливо коли йдеться про умисні злочини проти життя та здоров'я людини, суб'єктивна сторона злочину – умисел. Іноді взагалі не зрозуміло, від чого захищатися, адже не зрозуміло, в чому конкретно обвинувачується ваш клієнт. Логічно допустити, що після отримання такого обвинувального акту в підготовчому судовому засіданні захисник заявить клопотання про повернення обвинувального акту, так як це суттєво порушує право на захист та положення статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу України. І суд прийме рішення про його повернення прокурору. Заявляти клопотання про повернення обвинувального акту чи ні, коли це робити, а коли це краще не робити – окрема дискусія, яку ми сьогодні не розглядаємо. Однак уявімо, що вашому клієнту вручили обвинувальний акт, у якому відсутнє формулювання обвинувачення, не зазначено мотиву злочину, з обвинуваченням у вбивстві. Ви заявили клопотання про повернення обвинувального акту, а суд вам відмовив, пославшись на те, що обвинувачення згідно положень статті триста тридцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України може бути змінене в ході судового розгляду. Це виглядає сумнівним, адже як можна змінити те, що не було висунуто, і як можна захищатися від того, що не є обвинуваченням, коли зазначено мотив, або коли не зазначено мотив в випадку умисного злочину. Адже умисний злочин без мотиву – це не злочин, бо відсутня суб'єктивна сторона, яка є обов'язковим елементом складу злочину. Так що ж робити? За наведеним прикладом, вам відмовили в поверненні такого обвинувального акту. Правильно. На запитання суду про те, чи зрозуміла суть обвинувачення, відповісти ні. За першим варі-, варіантом підготувати клієнта, так як після того, як він відповість, що йому не зрозуміла суть обвинувачення, суд обов'язково почне тиснути і запитувати далі, що конкретно, чи зрозуміло, наприклад, що його обвинувачують у вбивстві.
Що йому конкретно не зрозуміло. І такий тиск може бути досить сильним, доти, доки клієнт не відповість. Зрозуміло. У такому випадку клієнт може відповісти, що йому незрозумілі мотиви, викладені в обвинувальному акті, або що вони взагалі там відсутні, а на всі інші питання відповість захисник, так як він або не бажає далі щось пояснювати, це його право, або просто не може відповісти, він не юрист, і ця позиція погоджена з захисником. Захисник має право і повинен включитися у захист, наполягати на необхідність роз'яснити суть обвинувачення, підтримуючи тезу клієнта про те, що вона або воно незрозуміле, або в ньому відсутні мотиви, поки суд не надасть релевантні роз'яснення. Тут потрібно витримки і захиснику, витримати тиск суду на захист. Суд зобов'язаний роз'яснити суть обвинувачення. В одній із справ, де я був захисником, в аналогічній ситуації суд відповів: суд не може роз'яснити обвинувачення, так як сам його не розуміє, і теж не може назвати його мотив. Він відсутній в обвинувальному акті. Справа ще триває. Однак інколи це досить ефективний механізм захисту, який можна використовувати на практиці. Користуйтеся своїми правами ефективно. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайку. А з вами був я, адвокат Денис Пономаренко. До нових зустрічей!